Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити на тему, як я змінилась, проживаючи 3 роки за кордоном, як змінилось моє життя, з мої звички і взагалі я сама. Я сама з Харкова, якщо ви знаєте. У нас в родині і взагалі я в житті говорила російською мовою вдома. Але коли я приїхала за кордон, я почала розмовляти українською. Зараз я вам розкажу, чому. Колись розкажу вже зараз ситуацію, <laughs> чому я перестала розмовляти російською. Колись з Діаною ми їхали разом в автобусі. Я помітила, що якась жінка так на нас косо дивиться. Так дивиться якось косо, із якоюсь такою ненавистю. <laughs> Ну, ми не звернули увагу, я також почала розмовляти російською мовою, тобто ми на це не звернули увагу. Далі я помітила, що вона почала якось нервувати. Я бачу, що вона так нервує і дивиться теж на мене з Діаною. Ну, ми вже почали розмовляти з нею тихіше. От, і коли вона виходила, відкрились двері, вона виходила, вона крикнула нам вслід «Кретина!» і вийшла. Ця ситуація заставила мене задуматись, чому людина, полька, так відреагувала. Розмовляючи російською за кордоном, ми, українці, про нас люди, поляки, думають, що ми росіяни. Тобто <laughs> асоціація яка? Якщо ти розмовляєш російською, то значить, що ти росіянин. Тобто вона прийняла нас за русських, от, і це викликало таку бурю емоцій у цієї особи. Знаєте, розмовляючи українською за кордоном, я все-таки, люди мене сприймають, поляки, як українку. І мені б це хотілося б, щоб мене не сприймали як русскую. Тому що в зв'язку з війною в Україні, тобто є відношення до русських, і дуже часто люди інших національностей і в інших країнах це відношення показують.